Ну, може, ви тут ніколи так не ходили, то й не знаєте. Але це такий популярний район. Популярний район. Там от магазинчик Полісся продукт завівся, то він уже там, мабуть, надовго. Це така серйозна мережа вже. І класний, до речі, зробив. О, зараз, може, вам покажу. Він такий раніше був такий собі. А зараз він, я бачу, розкрутився. І там прям такі можна собі сісти, каву пити. Прикольно. Там почтомат є. Зараз покажу. Вон які дороги. Прикольно. Це ще з часу СССР ніхто нічого тут не робив. Отак от. Зараз ми подивимося. Ага. Я вам так покажу. Вон, бачите, тут Полісся продукт відкрився. Піца є, випічка. Тут хоч і дорогу зробили, бо тут дороги і не було. Теж багато років. Та не знаю, їх не зрозуміло. Хто там то чи ті, чи ті. Форма у всіх однакова, не розбереш. Фундук. У них я не розбираюсь в цих формах. Щоб було написано там якесь определенне, а так їхні ранги, я їх не розбираюсь. Ні, ну це тільки тут шматочок страшної дороги. А так нормально асфальтують. Асфальтують краще, ніж коли-небудь. Он голуб тусується. Дуже прикормлене місце. Так прямо переверталося, мабуть, за сонцем. Якесь таке вишня якась чи що.
Це між Гоголівською. <laughs> Ні, ні. Ну, то близько, да. Гоголівська і Київська. Близько, да, ці вулиці такі, да. Ось цікава Біблія. Привіт, привіт, Женя. Тут, ви бачите, яка трава, все капає знову. Значить, якийсь плюс, мабуть. Ось зараз тут точно, мабуть, вже пізнаєте райончик. Яке небо прикольне. Вон сонечко виглянуло. О, яке сонце класне. Воно таке низьке зараз, ще, мабуть, годину чи дві. І все. О, яка у вас, Женя, погода? О. У вас, мабуть, така сама, як у нас. Он, залишки СССР ото лежать. Ехо? Ехо, ехо. Чому ехо?